Вітання! А це обіцяний раніше перезйом. Сьогодні ось Джордж Орвел, "Колгосп тварин". Так, бозна, коли вже розмовляли про нього, але то було давно, по-перше, по-друге, руснявою. Тому ось перезйом нашою ріднесенькою мовою. Так що, дивіться, до цього вже української державної був огляд на 1984, а зараз конкретно "Колгосп тварин". Тут якраз, на відміну від 1984, явно видно, чим надихався пан Орвел. Конкретно революція 17-21 років. Так що тут навіть можна і не казати, що ось мені здалося, мені подумалося, щось там вигадалося. Ні. Тут все чітко, ясно і по ділу. Тобто, ну, чітко, ясно і по справі того. Чітко, ясно, зрозуміло, що переворот в Кацапській імперії, вот это зречення від престолу царя Ніколая якогось та там, господі, земля йому склуватою, то його, ну і прихід до влади то його бісових комуняк. Комуняку на гіляку, а Москва неодмінно згорить. Так що просто треба дочекатися, як Москва згорить. Одна вже втонула, інша точно вже згорить. Так ось, в принципі, тут мені, дивіться, книжечка, в принципі, іде від, <clears throat> яке то видавництво? Вот, видавництво Жупанського, дивіться. Книженці взагалі тонесенька, плюс тут багато тексту додаткового є. Вот эта передмова у Джорджа Орвелла, кстати. Так, любі мої, ось передмова Орвелла до українського видання, то його, так, вот это є уривки з інших творів, то його, ну, уривки з інших творів Орвелла, ну і пояснення, чого саме колгосп тварин, бо в оригіналі це Animal Farm, тобто тваринна ферма. Ось. Так що тут самого, ну, сам твір, ну, не дуже довгий, але, в принципі, задіває за живе. І остання фраза, що всі тварини рівні, але свині все-таки рівніші. Не дарма все-таки воно стало как би не те, що мемом, а реально класикою і відсилкою, явною відсилкою до совєтів і нинішньої Московії. Так що Так що, в принципі, алюзії, відсилки і таке інше на совєтів читаються легко, легко, як і місцевий Троцький тікав бозна куди. Ну, нам, звісно, не кажуть, що з місцевим Троцьким було, але, згадуючи, що було в ньому з прототипом в реальності, навіть не треба здогадуватись. Нащо здогадуватися, нащо розкладати карти Таро, робити натальну карту, якщо ми вже і так все знаємо. Спойлер, те відчуття, коли реальне життя є спойлером до книги. Ой, так що. <clears throat> Кстати, кацапі такі: "Ой, Орвел, ой, 1994, ми знаємо, куди ми рухаємось". Колгосп тварин, любі, колгосп тварин. Ви там ще вот это з 21-го року, ви там з 1921 року, тварі. У вас вибору не було. І якби лише там ви тільки там були, якби ви виключно були під старшим братом, вибачте, я б тільки пораділа, чесно, я б тільки раділа, якби тільки ви були під цим старшим братом. І я вам бажаю лише вам лишитися, кацапи, під цим клятим старшим братом. А всіх інших, холєру, відпустіть! Грузинів, казахів, чеченців тощо. Відпустіть інших. Нравится вам на ваших болотах? Ну, нравится. Нравится, ви звідтіля вилізли, і ви там і лишайтесь, тварі. А до нас, холєро, не лізьте. Не лізьте до нас. Нам без вас чудово жилося, але трясця, блін. Ви чогось вирішили, що вам скучно живеться, і вирішили, і такі: "Ой, що то скучно живется, суету навести охота, как у вас говорят". Щоб вам пусто було най. Що ви в своїх болотах та повтоплювалися, скотиняки? Не лізьте, блін. Не лізьте, просто не лізьте. Від вас, тварюк, гірше всім. Люди від вас нормальні страждають. Які, хоча які нормальні? Просто люди від вас страждають, бо ви хто завгодно, а не люди. Навіть ви не нелюди, бо я нелюдів не хочу ображати. Вибачте, я не хочу ображати нелюдів. Бо вони хоч хтось, а ви ніщо. Блін, та ви даже ніщо, ви даже не ніщо. Якого біса я зараз ніщо, якби ображаю? Якого біса я зараз та ніщо пишу? А що ви тоді? Якщо вас ніяк не охарактеризувати, тварюки. Вибачте, трошечки занесло. Так ось книга сподобалася. Текст читається легко. Плюс нравится вот это те, що Орвел написав саме для українців. І, как бы, ну, і наскільки помню, если я Якщо я, ну, не помиляюся, це українці були одним із перших, хто книгу Орвелла «Колгосп тварин» переклали. Тобто на нашу мову переклали, ну, одно, це був, ну, українською мовою, це був один з перших перекладів. І, ну, я не можу не пишатися, я не можу, ну, не радіти цьому факту. Плюс Орвел спеціально, ось навіть відкрила її, ось Орвел спеціально її для нас, ну, написав, так що, Орвеле, дякую тобі за це. Тобто тут і передмова Орвела, це, блін, прикольно, це додатковий якби контакт, додаткове спілкування з самим автором. Тобто такі відчуття, ніби ти з ним особисто спілкуєшся. Хоча це не так, я розумію, але відчуття такі є. Плюс, як тут на кінці, вот это перекладач пояснює, чого саме кілька сторінок ось виділено, ось кілька останніх сторінок, вот это виділено на те, чого саме ось починається звідсіля, чого саме колгосп тварин, а не скотний двор, там, не, як в оригіналі Animal Farm, то есть тваринна ферма або що. Тобто, ну, цікаво. Тобто тут і передмова автора, якраз до нашого українського видання, і сам текст. Тут текст перекладений неймовірно. Тобто, ну, текст перекладений неймовірно. Тут перекладачеві окрема дяка за це. Плюс цікаве пояснення, чого саме колгосп, а не там колгосп тварина, не скотний двор, як у кацапів, що скот? Ну, Animal Farm — це тваринна ферма, скотний двор. Ну, хоча давайте так, це про Союз, да? Це про Москву і всі діла. Слухайте, мені тут сейчас ни двір, ні скот не хочеться ображати. Мені тут двір і скот не хочеться ображати. Так що Кацапська Москва. Кацапська Москва, все. Так ми не скот, ні двір не образили. Так от. В принципі, плюс, ну, плюс вот это пояснення, как бы, то есть на кінці це якби, ну, фан-факт. То есть, ну, как бы, то есть мені дуже сподобалось. Хоч книжка і досить, ну, тоненька, можете подивитися, скажу, скільки в цьому виданні сторінок щас. Так, ша, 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 дивлю. Так, 120 страниць. Всього 120 сторінок, но просто враження у вас будуть від цієї книги незабутні. Так що шукаємо те видання від того перекладача і того видавництва, яке вам тільки сподобається, купуємо і насолоджуємося, читаємо і как би підтверджуємо свої думки, що кацапня то країна гній. Дякую за увагу, до побачення і па-па!